Так, дівчата, наконец-то я спромоглася показати вам рецепт кекса. Боже, мені так непривично цей формат широкий. Я привикла, що так все довге, там угорі, внизу ще в мене багато всього, а тут якось так неудобно мені навіть дивитися на себе. Ой, не помню, поздоровкалася чи ні. Якщо ні, то здрастя. Покажу вам сьогодні, як я печу кекс. Я попробувала різні варіанти. Це в мене такий, типа різдвяний кекс. Ну він, звісно, не традиційний, оце англійський, да, там, де ви різні спеції додаєте, туди корицю, бренді пропитує, коньяком чи ще там якимись алкогольними різними напитками. У мене він буде без алкоголя і без кориці. Я просто попробувала, рішила зарані попробувати різні рецепти спекти, який мені більше всього понравиться, такі я варіанти буду пекти на Різдво, на Новий год теж можна, я думаю. Я просто ще знайомим, там, друзям своїм хочу спекти. Це сьогодні я теж його пробувати не буду, це буде одній моїй родичці. У неї вже потім спитав, як їй понравився чи ні. І я зарані попробувала різні рецепти, там на молоці, на олійці. І оцей, що сьогодні я вам покажу, мені понравився най- найдужче. Того я вирішила, що вже в цьому я году експериментувати не буду. Мені він понравився на вкус, домашнім моїм усім понравився, то я обично щось як спечу, то сусідям розносю, а це вони сказали, ні, ми не хочемо, щоб ти сусідям, сусідам розносила. Так що, мабуть, їм теж понравився. Я думаю, що це рецепт хороший. Ну, в принципі, я туди гімна не клала, так що должно бути добре. Зараз покажу вам, який туди доклад. сто грам масла, я брала вісімдесят там з чим-то процентного, мені кажеться, чим жирніше, тим буде добріше. двісті грам сахару приблизно, пакетик ванільного сахарю. Я беру отакий бурбон, мені він нравиться дужче. Є обичний, отакий ось, бачите, ванільний сахар. А цей дешевший пакетик десь гривні три, навірно, стоїть. А оцей гривнів двадцять, може навіть більше. Ну, мені він якийсь більш насичений, не знаю, може це, звісно, самовнушення, то що Таміла в мене пробувала його в випічці, щось вона пекла, сказала, що він їй взагалі не понравився, вона не пойняла, за що такі гроші віддавати. Ну, я от один раз попробувала його, цей кекс, що я виставляла, пекла якраз таким. І мені понравився, так що буду робити із цим. Ну, якщо гроші будуть, звісно. Три крашанки. А, крашанки і масло должно бути комнатної температури. А, двісті грам сметани, я ще не одміряла, але треба двісті грам двадцятипроцентної теж. Чим жирніше, тим лучше. Одну чайну ложку соли, триста грам борошна і десь п'ять-шість грам разрыхлителя, ну, приблизно десь півпачки, якщо десятиграмової, і сухофруктів. По рецепту взагалі треба десь стакан сухофруктів, але в мене тут я взяла триста п'ятдесят грам. Я думаю, що хуже від цього не буде. Я обрала, що в мене є. Тут у мене два види ізюма, цей світленький такий, обичний, потім більший такий чилійський, ось такий він величенький, на дві половинки порозрізала. Фініки теж без кісточки, ось такі е, сушені. І я взяла сушені сливи, оце чорненьке. Не чорнослив, то що чорнослив дорогий, я взяла сушені сливи. Воно, в принципі, таке саме, тільки що кисліше. Та я думаю, що буде нормально. Я ще, звісно, і курагу люблю. Ну, курага теж дорога, щас я подивилася, пакетик якийсь там чи сто, чи двісті грам, двісті гривень. Та думаю, на чортенячу матіру воно мені нужно за такі гроші куплять, так що буде без кураги. Та я думаю, що і так буде непогано. Так, тепер дивіться, дівчата і хлопці, якщо є готовиться, дуже просто. Не треба бути великим кулінаром. У масло, щоб воно було м'якеньке, додаєте весь сахар і ловко перемішуєте. Можна робити це ложкою, не обов'язково міксером. У мене міксера нема, в мене такий блендер. О, він з однією цією круталкою. І ця круталка завжди дуже розбризкує. Я прошлий раз пробувала це його перемішати сперва цим блендером, так воно мене розкидало той сахар по всій хаті. Я сьогодні вигрібала, і на плиті було, і на стінах, отут, і на полу, і де тільки його не було. Так я тоді покинула той блендер та взяла ложку, і ви знаєте, хуже від цього не стало. Просто так ловко перемішуєте, щоб вона зробилася така однорідна маса. Потім додаєте, ну, в принципі, можна і зразу, напевно, пакетик ванільного сахарю і чайну ложку соли. Ну, звісно, без горки, да? Сіль, ви знаєте, що вона завжди усиляє вкус, робить добріше. Ну, я так десь кладу таку вщерть, як ми кажемо. О. І ще раз тоді перемішую. Тоді вже починаю додавати по одній крашенці. І вже тоді з крашенками починаю збивати його міксером, тому що руками вже тоді не зіб'єш його нормально. Так, отак, бачите, я сперва одну крашенку додаю, потім другу і потім третю. Ну, недовго там, може секунд тридцять збила кожною десь так. Ну, отакий, бачите, получився густенький крем. О. Тепер додаю ще двісті грам сметани і збиваю ще трохи сметаною, теж там секунд тридцять. Все, заляпалася як чортяка, це теж блендер, якщо рідке, то воно теж починає тоді летіти по всій хаті. Бачите, воно вийшло кісто таке ріденьке. О, тепер починаємо Добавлять сюди борошно. Борошно і тут, о, напоминаю, це разрыхлитель. Десь за три заходи, наверно. Уже тут не надо. Міксером вообще ви знаєте, да, що якщо вже ви додаєте борошно, то міксером вже лучше не збивати. Я не пам'ятаю там оці всі фізичні процеси. А, ну, якщо ви збиваєте міксером з борошном, то може бути вже не таке воно пухке. Ну, хоча взагалі я вам хочу сказати, що цей кекс, він не дуже пухкий. Тут такий доклад, а, масло, сметана, воно, ви знаєте, таке важкеньке виходить. Ну, а, така в нього якась текстура інтересна, що воно вроді і важке, вроді таке вологе, знаєте, а, ну, і в те ж саме время воно якось дуже легке і ти ним не давишся. Знаєте, оце є бува таке кісто, виходить, що ти його їси і давишся. Воно тобі не лізе, ти його туди, а воно тобі назад, ти його туди, а воно тобі назад. А це воно якесь як птіче молоко. Ти взяв кусомелок такий ловко, я одрізала і не вщулася, як його й нема, понімаєте? Як за себе кинула. І, ну, дуже понравилося мені. Звісно, надіюсь, що воно буде і цей раз таке ловко розмішуєте, щоб не було комочків. Бо в мене тут ось є комочки, от, то я так починаю тоді його так по місці. О, так я лозить його сюди-туди. Так. Ну, так, ловко його вимішуєте, щоб не було комочків. Так, поставити, то ложка стоїть пошти. Ну так, трошки нахилилася, але не дуже. Тепер уже в кінці додаємо сухофрукти. В сухофрукти я не пам'ятаю, я казала чи ні, по-моєму, не казала. Я їх минут на десять запарила кип'ятком. О, о, для того, щоб вони пропарилися, типа відкрили свій вкус, я так розумію, запах і були добріші. Кроме цього, кроме фініків, то що вони були прямо в сахарі такі, я вирішила, що їх не треба додавати, то що зараз той сахар весь піде і буде тоді, мабуть, вони не дуже добрі. Так що я ізюм і цей сливи сушені запарила кип'ятком, тоді там порозрізала те, що було велике. І о, ще рекомендують їх обмішати борошенцем. В кінці, я так розумію, для того, щоб вони впитали воду, не вони, а воно борошно, воду лишню, і для того, щоб а, не опустилося на дно, не опустилися на дно ці сухофрукти. О, ну це теж щось там, якісь фізичні процеси, я так розумію, для чогось це треба. І тепер уже в самому кінці, ну я не дуже багато сухофруктів, ще оцей типа ж традиційний англійський кекс, ну в мене він не традиційний англійський, це просто рішила, що він у мене буде різдвяний. Ну, на самом ділі це, ну, простий кекс, мені головне, щоб було добре, понімаєте? О.
Так в нього кладеться дуже багато сухофруктів. Ну, в мене теж немало, вон, дивіться. Теж немало. О, тепер отак перемішую чуть-чуть. Тут уже, мабуть, не дуже довго треба його мішати, просто щоб воно так, знаєте, рівномірно розподілилося. Так, і тепер перекладаємо форму. У мене ось така форма красива керамічна, дивіться, це мені Іван у цьому году вже на Новий год подарив. Я їх побачила, так влюбилася, сказала Іванові, все, мені нічого не треба, оцю форму. Ну, я сама все заказала, все. А він тільки гроші мені тоді віддав. Та на чертенячу матір воно мені треба, щоб він якесь гамно мені подарив і що я тоді з ним робитиму. Так я сама собі вибрала те, що мені понравилось, те, що я захотіла, і пішов він к чортовій матері. А вона, дивіться, розміром двадцять два сантиметри діаметр на десять сантиметрів висота. Через що мені ще цей рецепт понравився, що якраз тут об'єм, то, що в нас виходить, якраз хорошо підходить на цю форму. Хоча я не знаю, звісно, як в цей раз, то що в прошлий раз я робила з цукатами, і цукатів у мене було менше, ніж сухофруктів. Та ні, я думаю, що буде нормально. Все, дівчата, у форму виклали, трошки зверху розрівняли, щоб воно рівненько тут було, бачите? Кажуть, що ще треба так покрутити. Не знаю для чого. Ну, можна покрутити на всякий случай, я думаю, хуже від цього не буде. А, кстати, тут покриття ще це не антипригарне, так що якщо у вас теж є така форма, якщо у вас є, то ви, звісно, знаєте, але якщо, може, ще не пользувалися, то треба обов'язково зверху помазати якимось там або маслом, чи олійкою і притрусити ще борошенцем, то що прилипне. Хоча в них на сайті написано, що це покриття тут антипригарне. Ну, лучше, я один раз попробувала, просто маслом помазала, і то в мене прилипло. Воно, звісно, потім відстало. Я там отак ножем його довбала з усіх сторін, воно відстало. Ну, не дуже мені понравилося, так що лучше... Боже, що це я розхрістана перед вами стою, ну ти бачиш. То лучше отак ще тоді борошенцем його притрусить. То ставите в духовку на сто вісімдесят градусів. У мене печеться десь час воно. Ну, треба дивитися, яка духовка. У мене духовка газова, і вона пече довше, ніж електрична. От я вже замічала. Бісквіт, якщо в мене в електричній, там може десь е, півчаса пікся, то в газовій оцій, ну, наверно, минут п'ятдесят. Десь так. Ну і ще дивіться, дівчата, щоб він не перепікся. То що якщо він перепечеться, то він пересушиться і вже він буде не такий добрий. Провіряйте періодично ножиком. Перші минут тридцять-сорок до нього взагалі нічого зазирати, поставили, хай собі стоїть, печеться, а тоді вже там минут через сорок можна подивитися, що з ним робиться.
О, ну там ви знаєте, да? Або якоюсь оцією довгенькою паличкою дерев'яною провірили. Якщо нема, то ножем. Я ж, в мене таких паличок нема, а сірники вони ж тут не достають до дна, то що високо, то я провіряю ножем. Якщо прямо кісто не тягнеться за ножем, то нормально. Ну так чуть-чуть остається вогкеньке, да? Ну це нормально, того що він сам по собі такий повинен бути вологий. Все, ставите в духовку. Так, дівчата, дивіться, ось такий він получився. Трошки так підрум'янився, ну не дуже. Репнув посередині, ну то нічого страшного, все одно його буду перекидати. А, дивіться, ось на ніж, бачите? Отут трошки є такі остатки кіста, ну то нічого страшного. То є, головне, щоб не було дуже рідке. От в мене в прошлий раз таке було і було все хорошо. Головне, щоб дуже не тяглося кісто. Цей раз він в мене пікся десь, навірно, час п'ятнадцять, то що температура була о, нижча. У мене було десь не сто вісімдесят, а десь сто сімдесят, навірно. То що того він пікся довше. Ну, ось приблизно десь так, дивіться вже там самим. Зараз хай він ще минут двадцять так постоїть у цій формі, буду пробувати доставати і потім о, украшати його. У мене вже виключили світ, так я тут як обезьяна лазю, підсвічую фонарями з усіх сторон. Ну так я украсила, дивіться, полила зверху шоколадом розтопленим, вже пошти захолонув. А оці украшення, це я купляла такі наборчики. Бачите, ялинка, голова, рукавички. Ну, мені нравиться, ловко получилося. Ось такий кексик.